Путін хоче миру і заговорив про перемовини. Що про пропозицію диктатора думають в Україні і на Заході, дізнайтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Поїхали. Путін заявив, що план Китаю можна покласти в основу мирного врегулювання України. Про це президент Р Ф заявив в інтерв'ю. Чого раптом диктатор заговорив про мирне врегулювання, невідомо, адже ситуація на фронті говорить про протилежне. Утім, про це згодом. Тож, за словами Путіна, якому, виявляється, дуже імпонує вирішити конфлікт мирним шляхом, пропозиції К Н Р видаються цілком реалістичними. Але він знову нагадав своє улюблене про те, що Зеленський видав указ, який забороняє Києву вести переговори із нинішнім керівництвом Російської Федерації. Напевно, саме тому Путін і не може закінчити війну. Оце халепа, так? А так би, ну от напевно, хоча б завтра завершив. Давайте послухаємо.
Но мы знаем, естественно, предложения наших китайских друзей. Мы высоко ценим эти предложения. <clears throat> Я считаю, что они вполне реалистичны. Во всяком случае, могли бы быть положены в основу мирных договоренностей. Но, к сожалению, противная сторона не желает вести каких-либо переговоров. Более того, президент Украины издал декрет, запрещающий вести с нами мирные переговоры. Всем и сам себе.
Тут зазначимо, що на Путіна чекають в Китаї на форумі «Один пояс, один шлях», який відбудеться сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня. Зважаючи на все, саме в рамках цього візиту і відбулося інтерв'ю китайському видавництву. Одне тільки але. Китайський план не передбачає виведення російських військ з України та закликає розпочати переговори на нинішній лінії фронту, що вже повністю протирічить логіці у мирному плану Зеленського, який визнають усі цивілізовані країни. Позиція Китаю кардинально і принципово не співпадає з позицією України та НАТО, які потребують повного виведення військ Р Ф до початку переговорів. Саме тому, вочевидь, мирний план Китаю так імпонує Путіну. Але варто зазначити, що західні партнери все ще не полишають надії на те, що Україна таки сяде за стіл переговорів з Росією. Захід розраховує на прорив Збройних сил у наступному році, щоб Україна розпочала цей процес більш на вигідних умовах. Про це пише Wall Street Journal. В матеріалі йдеться про те, що нинішній контрнаступ З С У не призвів до вирішального прориву, на який розраховувала Україна та її партнери. Тому зараз, на думку цих самих партнерів, головним є недопущення ситуації, в якій війна зайшла б у глухий кут. Ще влітку почали говорити про те, що Захід може почати наполягати на переговорах України з Росією після завершення контрнаступу Збройних сил. На думку військових і дипломатів, Україну ще до початку контрнаступальних дій почали активно підштовхувати до переговорів. Утім, формула миру Зеленського, до якої схиляється більшість західних країн, не передбачає в ній участі Росії. Тема переговорів з Російською Федерацією відсутня на рівні буквально офіційної і в тому числі неофіційної риторики, і її немає навіть на рівні натяків. Про це днями заявив глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба. Він каже таке: тема переговорів відсутня на рівні офіційної риторики, відсутня на рівні неофіційної риторики і відсутня на рівні натяків. Тому що усі розуміють, що Росія цих переговорів не хоче, а Україна не може погодитись на переговори, поки на її території російські окупаційні війська. Кінець цитати. Він підкреслив, що Москва сама не зацікавлена у тому, аби вести діалог, вони націлені на війну. Скільки б Путін не розповідав про переговори і про мір во всьому мірі, як сказав Кулеба, Росія хоче війни. Це видно не тільки з риторики російських пропагандистів і держслужбовців, але й з конкретних дій, проти яких не попреш. Українські воїни вже який тиждень стримують серйозний наступ російської армії на сході України. На Лиманському напрямку сили оборони продовжують відбивати атаки противника в районах Макіївки, це Луганська область. Ситуація на Куп'янському напрямку останніми днями вона суттєво загострилась. От противник після завданих йому втрат за два місяці відновився і розпочав активні наступальні дії. Про це розповів командувач сухопутних військ Збройних сил генерал-полковник Олександр Сирський. Давайте цитувати його. Тривають важкі бої. Головна мета ворога – розгром угруповання наших військ, оточення Куп'янська і вихід на рубіж річки Оскіл. Щоденно противник здійснює десятки атак силами штурмових груп за підтримки бронетехніки, веде щільний мінометний і артилерійський вогонь по нашим позиціям. Кінець цитати. На Бахмутському напрямку українські оборонці стримують противника в районі Авдіївки, і ви знаєте, який там зараз напружений момент. Наші бійці розповідають, що росіяни лізуть без кінця, і це ті, які говорять про мирне врегулювання. Путін вже неодноразово посилався на те, що переговорів немає, бо Зеленський видав указ, а війну припинити не можна, бо в Україні, значить, бо в Україні проходить контрнаступ. Ну, ось такою є нині ця логіка. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Свою думку щодо того, чи готовий Путін до переговорів та які шляхи закінчення війни бачите ви зокрема. Ми ж продовжуємо тримати вас в курсі всіх подій. Ви своєю чергою підпишіться, будь ласка, на «Фабрику новин» і не забудьте поставити лайк цьому випуску. Побачимось.